Так, пробуємо розкидати кільця.
Почався процес чистки фільтра. Саме цікаве прямо зараз відбувається.
Ще нам заб'є каналізацію.
Кольця розбираються. Ну, то мусить трошки забити. Тобто фільтр відслужив сезон і вже обов'язково його чистити. Забивається він на більше від мулу, те, що на дні.
Залежника водойма.
Так, в залежності від водойми. Так, дійшли до проміжного кольця.
І їх два.
Їх два. Так.
Далі знімаємо. Тяжко знімати.
Так.
Ну, трошки намочив і пішло простіше.
Просто поливати шлангом і так мочити, то немає сенсу.
А, ніякого ефекту.
Абсолютно жодного ефекту. Так розбирається, чиститься. Скоріше за все, це буде замочуватися у воді. На якийсь час замочимо і залишимо.
Потім щіткою попробуємо. Так, і розбираємо далі.
Так, закінчуємо зняття кілець з каркасу фільтру. Кільця знімаються. Потім ми їх покладемо у відро. У відро. Залиємо водою з миючим засобом і залишимо, певно, на ніч. Для вас пройде кілька секунд, а для нас пройде досить багато часу. Тому що кілець насправді сотні. І кожне мити по одному, ну це треба бути дуже розумному для такого. І на це піде море-море часу. От. Беремо миючий засіб, додаємо. Так.
За той час помиємо каркас. Все в болото.
Тому не спішіть грішити на двигун, а перевірте спочатку фільтри.
Відро ціле одної частини. Ціле відро.
Ціле відро. Ну, все заливається водою, замочується, і результат будемо спостерігати трохи пізніше. Використовуємо звичайний плин для миття посуду. Я думаю, можна використовувати різні, хто що має під рукою. Це вже не є щось таке супер обов'язкове.
Болото.
Болота дуже багато.